Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про стабільний Шахтар, за рахунок чого перемагає Кривбас, договірний матч навколо Минай Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з перенесеного матчу «Зоря-Шахтар», де гірники перемогли з рахунком три один. З одного боку, цей матч відбувся три дні тому і вже можна було б про нього і не казати, але насправді він був насичений і дуже важливий, тому пропустити його буде помилкою. Незважаючи на те, що «Зоря» в останній час погано грає та взагалі проводить свій один з найгірших сезонів за останній час, цей матч вони провели досить гідно та цікаво, тому що вони непогано оборонялися, вони непогано атакували. Якщо подивитися на кількість створених моментів, то в матчі проти гірників, напевно, створили моментів більше, ніж в минулих матчах. Тобто ми побачили «Зорю», можливо, минулого сезону. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що тут, можливо, не обійшлося без стимулювання третьої сторони. Ми прекрасно знаємо, що в нашому футболі це розповсюджена практика від лідерів чемпіонату, у яких є гроші. Але ж ми прекрасно розуміємо, що ну, фактично це не заборонено, хоча намагаються з наступного сезону це заборонити. Окрім того, що матч був цікавим та повен моментів та голів, не вийшло і без проблем з арбітрами, тому що дуже важливий момент відбувся на двадцять другій хвилині, коли спочатку був момент, коли Криськів порушив на Горбачі, але цього не помітили, і одразу виникла контратака, де Джордану прийшлося фолити, там, звичайно, була жовта картка, і вже все пішло по-інакшому, тому що пізніше Джордан отримає другу жовту, а це червона картка, ну і також Джордан пропустить гру наступну проти Шахтаря. Ну і також, окрім цього, за суперечки з арбітрами отримав Гереро жовту картку, і він також за перебір жовтих карток пропустить матч проти Шахтаря. Тому хто його знає, якщо помітили те порушення Криськіва і, можливо, б хід подій гри пішов би в зовсім іншу сторону. А взагалі, що стосується дискваліфікації Зорі, то також отримав жовту картку Арсеній Батагов, і в нього також, як і у Гереро, перебір жовтих карток. Але незважаючи на те, що Зоря певний час грала у меншості, їм це не завадило проводити непогану гру. І взагалі, дивлячись на наш футбол і знаючи, як наші команди грають, їм таке враження краще грати у десятьох. Звичайно, на весь матч їх не вистачає, але перший час, коли когось вилучають, то команда показує, ну, цікавий рівень, цікаву гру, і тому не дивно, що у Зорі вдалося зрівняти.
Але, звичайно, що надовго їх не вистачило, і грати проти гірників, які мають ідеальну лавку запасних, і вийшли Траоре, Невертон та Егіналду, то все кардинально змінилося, тому що гра у Шахтаря освіжилась, і вони одразу забили ці два голи. До речі, в двох вирішальних голах Шахтаря варто відзначити Траоре, який зіграв дуже якісно як нападник. Мені особисто дуже подобається, коли нападники грають саме так. Ну, тепер переходжу до двадцять п'ятого туру, а саме до матчу Чорноморець-Кривбас, де перемогла команда з Кривого Рогу з рахунком два один. Незважаючи на невелику кількість моментів та те, що, можливо, гра не була такою дуже швидкою, цей матч мені сподобався, тому що мені сподобалось, як в першому таймі Чорноморець майже повністю перегравав Кривбас, а тому і вдалося після першого тайму перемагати з рахунком один нуль. Варто відзначити і їхній гол, як Авагімян класно протягнув м'яч, віддав класну передачу, де Брагару не менш класно реалізував свій момент. До речі, що стосується Брагару, то генеральний директор Чорноморця Анатолій Місюра підтвердив офіційно, що так, наприкінці сезону він завершує свої виступи за Чорноморець і перейде до київського «Динамо». Враховуючи нестабільну гру Волошина та те, як він стабільно отримує жовті картки за свої відмашки, то думаю, що Брагару буде таким допоміжним матеріалом для «Динамо». Але повертаючись до самого матчу, то ключовим моментом у цьому поєдинку було те, що Юрій Вернидуб має у своєму складі більше гравців, які можуть підсилити гру. Або не просто підсилити, а змінити її. Тобто ми ж бачимо, що лавка запасних у Чорноморця, вона не ідеальна, коли у команди з Кривого Рогу є будь-які гравці на будь-який смак. А тому і вийшло, що провели непогані заміни і гра одразу змінилася. Звичайно, Кривбас не є ідеальною командою, на якою треба рівнятися у плані гри, тому що все, що вони створюють у своїх моментах, це навіси, стандарти. Тобто більшість моментів, які вони створюють, було зроблено не з гри, тобто не з якоїсь цікавої комбінації, де зіграли в красиву стіночку і хтось вийшов на ударну позицію. Це було все зроблено завдяки, ну, непоганому навісу, де вдалося високому нападнику або півзахиснику забити гол. У даному випадку Бандері вдалося якісно обігнати захисника Чорноморця і забити гол головою. Але у підсумку це частенько приносить три бали у скарбничку Кривбасу, а тому вони продовжують так грати та здобувати перемоги. Так Юрій Вернидуб працював у Шерифі, ми бачили, як вони грали у Лізі чемпіонів, як вони перемагали Шахтар, Реал, а також непогано пограли ще у Лізі Європи. Тому, звичайно, якщо команда вміє перемагати, то, як казав наш великий метр Валерій Лобановський, гра забувається, а результат залишається.
А ось в Полтаві Ворскла програла Колосу з рахунком нуль два. Взагалі, коли я дивлюсь календар до туру і бачу, що хтось грає проти Колосу, то, звичайно, я очікую, що цей матч буде нудним. І в цілому так воно і вийшло, тому що Колос є тією командою, яка сама не грає і іншій команді не дає. І тому перший тайм був повністю нецікавим. Ворскла намагалася щось робити завдяки дальнім пострілам, але результату це не принесло. Ворскла як господар цього матчу та те, що Сергій Долганський намагається команді пропонувати атакувальний футбол, намагалася, звичайно, забити першою цьому поєдинку. Але Колосу вдалося спіймати полтавчан на контратаці і забити гол. Тут варто відзначити цей гол, Безбородько забив шикарний м'яч. Ну а далі в цьому поєдинку все було вже в руках Колосу, який контролював цей поєдинок і не пропустив, а це він вміє в цьому сезоні. Ну і також на останніх хвилинах забив ще один гол. У підсумку з турнірної точки зору це нічого не змінює, тому що просто всередині таблиці буде більш щільніше, але що найголовніше, це те, що головний тренер Вишняк, посада якого була дуже такою нестабільною в останній час, тому що вони постійно програвали, вони грали у нічиї з тим, з ким це не потрібно, але у підсумку завдяки цій перемозі він, звичайно, покращив своє становище перед керівництвом, а тому навряд чи, як мінімум, до завершення сезону його звільнять. Але насправді це не показник, тому що повідомляється, що керівництво Колосу взагалі розраховувало в цьому сезоні на Єврокубки, а команда посідає у середині таблиці. Тож, яке рішення повинно бути? Звичайно, треба звільняти тренера, якщо він не виконав своє завдання, і шукати нового, який буде вже виконувати в наступному сезоні. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Футболістам Минаю пропонували здати матч проти «Динамо» за винагороду, про це повідомляє журналіст Роман Бебех. Минай написав лист в будинок футболу з проханням розібратися в ситуації. На двох футболістів Минаю звернулись з пропозицією програти гру «Динамо». Розмова відбувалась до матчу. Пропозиція була реалізувати комфортну впевненість за п'ять тисяч доларів. Гравці відмовились. Але і це ще не все, бо журналіст Ігор Буробас більш детально повідомляє про прізвище цієї справи. Гравці, яким пропонували злити матч «Динамо», це Немчанінов та Скиба. Їхні заяви вже кілька днів на розгляді у комітеті з етики та чесної гри УАФ. У своїх поясненнях вони вказують, що на них вийшла людина, яка представилась дослівно Сережа, який веде стріми з Мілею. Приводом для розмови стала нібито пропозиція зайти в ефір на Твічі, але вже в ході самої бесіди кожному було запропоновано п'ять тисяч доларів за програш «Динамо», клубу, якому зараз непросто і треба підтримати. Так було сказано дослівно.
До речі, що стосується цього Сережі, який є таким неофіційним агентом Мілевського, то раніше за ним вже щось було схоже, бо журналіст Сеньків повідомляв, що таке було, коли були матчі Карпати-Динамо на юнацькому рівні, і у підсумку він залишав країну, щоб не отримати якийсь вирок. І що стосується цієї новини, то схоже за все це правда, тому що справи вже лежать в УАФ і взагалі не зрозуміло, навіщо взагалі таким чином намагатися перемагати. Хоча зрозуміло, що в нашому футболі все буває і все можливо, і особливо коли навесні футбол прямує до фінішу, в нашому футболі дуже багато бруду. З іншого боку, виникає питання, якщо були такі пропозиції, то, напевно, вони вже були і раніше, тому що, напевно, вони вже працювали і якось допомагали певним клубам тому, щоб перемагати своїх суперників. Але, звичайно, все це робиться іншими руками, третьою стороною, або взагалі назвати її можна сотою стороною, і, звичайно, що якось звинувачувати клуб буде дуже важко. Також сьогодні хочу поговорити і про першу лігу, звичайно, не про усю, тому що попереду ще будуть матчі, особливо сьогодні, і в чемпіонській групі, і в групі вибування. Весь підсумок туру, я думаю, розповім у наступному відео, але сьогодні хочу розповісти про матч Карпати-Інгулець, де перемогла команда з Петрова з рахунком два один. Коли в минулому турі грали Лівий берег та Карпати, я також звернув увагу на цей матч, тому що, ну, було цікаво подивитися на майбутні команди У П Л. Ну а у підсумку отримав нудний та нецікавий матч, тому що обидві команди намагалися грати в дуже обережний футбол, і єдине, що було цікаво, це єдиний гол від Підлипенця. Але цей поєдинок від Карпат та Інгульця був більш цікавим, тому що, ну, по-перше, команди показали більш цікаву боротьбу, тому що так, звичайно, постійна боротьба не є цікавою для глядача, але вона супроводжувалася цікавою грою. Взагалі, якщо чесно, мені подобається, який футбол намагається будувати Лупашко в Інгульці. Те, що намагалися робити підопічні Маркевича в цьому матчі, вони постійно атакували, щось робили, намагалися щось створювати, але реальної загрози, реального моменту в них так і не виникло. Звичайно, зрозуміло, що Інгульцю пощастило, що вони реалізували свої два моменти, тому завдяки цьому їм і вдалося привезти додому три бали. Ну а головний тренер Інгульця Лупашко прекрасно розумів кадровий потенціал львівської команди і свій, а тому ми побачили таку гру. І він розумів, що тільки так і можна перемогти таку команду ще й у них вдома.
Що стосується гри львівських Карпат, то насправді мені вона не сподобалася, тому що все, що створювали Карпати, це було завдяки особистим вмінням гравців. Там, наприклад, Яна Костенка або Євгена Підлипенця. Я не побачив якоїсь цілісної гри від цієї команди. Ну, Маркевич вже багато працює у цій команді, але якоїсь гри не видно. До речі, що важливо відмітити, це те, що дуже часто стоїть біля бровки та щось підказує гравцям не Мирон Богданович, а його син Остап Миронович. Тобто виникає таке враження, що батько просто дуже скоро віддасть цю посаду своєму сину. У підсумку ця перемога для Інгульця була дуже важливою, тому що після цього вони збільшили відрив від лівого берега, і саме цей поєдинок для команди з Києва був дуже важливим, щоб була можливість їх наздогнати, тому що попереду залишається п'ять матчів, і це буде повтор перших п'яти матчів. Якщо казати про чистий відрив, то Інгульця на чотири бали більше, ніж у лівого берега, тому у них є всі шанси, щоб напряму вийти до У П Л. Ну, як не відмітити черговий гол Артема Довбика за іспанську Жирону. У черговому турі клуб українця обіграв Кадіс з рахунком чотири один та продовжив боротьбу за місце у топ чотири. До речі, наразі Жирона вже як мінімум забезпечила собі потрапляння в Лігу конференцій. Що стосується голу Довбика, то він забив третій м'яч, та варто відзначити те, як він вміло розібрався у штрафному майданчику. Цей гол вже став вісімнадцятим у цьому сезоні, та наразі він посідає перше місце у гонці бомбардирів. Ну а його гол ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!